Привіт! У нас сьогодні ще більш експериментальний формат серед всіх експериментальних форматів. Тому у нас є сьогодні дошка, є оця от штучка і є оцей малюночок, який намалювала не я, а невідомий талановитий автор, верніше анонімний, але відомий. Але цей малюночок тут також не, не просто тому, що ми вирішили намалювати якихось людей, а тому, що я хочу перед тим, як говорити про те, про що буду говорити, поставити вам питання. Хто розумніший? Черчилль, Моцарт чи Ейнштейн? Choose your fighter, як то кажуть. Хто розумніший? Тема когнітивні здібності та вплив на них, покращення, погіршення і все-все-все, що може з нами відбутись. Стимулом до обговорення цієї теми стала досить сумна подія, яка починалась як несумний інформаційний привід, а закінчилась як закінчилась. Справа в тому, що нещодавно у Куншті було опубліковано інтерв'ю українського наукового журналіста Євгенія Осієвського із британським популяризатором науки, відомим генетиком Адамом Радерфордом. І це інтерв'ю викликало бурхливе обговорення, там щось комусь сподобалось, щось не сподобалось, якісь формулювання і так далі. Були питання до, власне, людини, яку інтерв'ювали більше, ніж до інтерв'юера. До інтерв'юера питань не було, але сумна новина полягає в тому, що інтерв'юер якраз нещодавно виявилось, загинув під Бахмутом, захищаючи Україну. І це вкотре показує, наскільки не можна зараз навіть намагатись і думати, що це можливо абстрагуватись від війни чи щось подібне. Тому що в усіх сферах діяльності, в усіх бульбашках, в усіх соціальних колах є люди, які воюють, є люди, які, на жаль, вже загинули. І головна мета зараз – це, звісно, тільки перемога. Але от одним із питань, які підіймались у цьому інтерв'ю, було питання про природу інтелекту, про те, чи генетичні якісь внески в інтелект є чи немає. І там досить голосно цей пан Адам відповів, що гену інтелекту не існує. І е, тут дійсно не можна з ним сперечатись, гену інтелекту, от саме у такому формулюванні, дійсно не існує. Але тут варто трошечки розширити цю відповідь е, у тому, що когнітивні здібності, інтелект, розум, мудрість, усі синоніми до цих слів, які ми можемо собі уявити, це дуже складні поняття, формування яких, відповідно, теж дуже складне, комплексне і містить ті от три загадкові і універсальні одночасно фактори, про які я говорю ледь не в кожному відео, яке стосується там здорового способу життя чи ще чогось. Це генетичний, епігенетичний та набутий соціальний, психосоціальний, все це виховання і все-все-все інше. Звісно, що в різних параметрів глибина цього внеску і вага цього внеску може бути дуже різною. І інтелект – це якраз той параметр, де оцей внесок генетичний, він весь час обговорюється і, і то посувається ближче до головного, то навпаки відсувається подалі як другорядний. Але він є. І загалом, чому я почала із такої абстрактної серії картинок із питання «Хто розумніший?». Тому що відповідь на це питання, її не існує, власне, цієї відповіді. Відповідь, що кожен із них в певній сфері діяльності був реалізований і проявив ну, такі вищі середнього навички і засвітився, і вніс у нашу людську культуру і діяльність щось дуже важливе. Тобто вони, по суті, всі мали дуже розвинену когнітивну систему. Але при цьому, скоріш за все, якщо б в побуті ви говорили про розум, то багато хто б сказав, що, що Ейнштейн, тому що, ну, розумний. Тому що розумний – це значить хтось, хто там щось от робить із наукою і так далі. Хтось, можливо, би, щоправда, посперечався і сказав, ні, ну Черчилль, політика – це ж теж щось, що вимагає і соціальних навичок, і дуже багатьох інших параметрів. Ну, напевно, що він. А хто те, що Моцарт – це не просто видатний композитор, це ще й людина, яка показувала свої геніальні здібності із дуже раннього віку і мала певні схильності і передумови до того, щоб стати тим, ким він став, ще задовго до свого розквіту. Тобто це також явно людина непересічна для свого історичного періоду і для своєї бульбашки соціальної. І насправді тут можна було б взяти будь-яких інших особистостей. Тобто тут можна було б взяти іншого вченого, іншого композитора і іншого політика чи соціального діяча. Моє послання тут у тому, що когнітивні здібності за самим визначенням – це щось, що дуже багато хто розуміє з різними відтінками. І відповідно, коли ми говоримо про, наприклад, універсальну таблетку, яка б покращила когнітивні здібності, то навіть якщо ми зараз абстрагуємось від того, що, в принципі, там дуже багато є каменів спотикання перед тим, щоб створити таку таблетку, але окей, Але що саме ви хочете підвищувати? Ви хочете підвищувати фокус, наприклад? Чи ви хочете підвищити креативність? Чи ви хочете підвищити аналітичні здібності, здатність аналізувати ситуацію? Чи, можливо, ви хочете підвищити, не знаю, швидкість обробки інформації, чи суто математичні здібності? Але знов-таки математичні здібності, при всій моїй любові і повазі до математиків, це не єдине, що визначає когнітивні здібності. І тут оця вся бесіда, вона зводиться до того, що е, альо, у нас нема чіткого визначення, що ми хочемо покращувати, що ми вимірюємо. Зараз хтось має десь підняти ручку в коментарях і сказати, що так, альо, а тут же ж є у вас ай к'ю-тести, чого ви про них нічого не говорите? Тому що ай к'ю-тест – це така досить механістична штука, яку можна навчитися робити дуже якісно, і яку провалюють інколи люди з непересічними також інтелектуальними здібностями. Знов-таки, інтелектуальні здібності, що значить, що вимірює цей тест ай к'ю, чи можна його завжди використовувати як мірило? Ні, не можна. Чи можна на нього дивитися як на такий допоміжний фактор і такий напівігровий варіант подивитись, що там, як людина мислить? В принципі, можна. Ви як мінімум побачите там якісь сильні, слабкі сторони. Знов-таки інтерпретувати дуже ретельно і з урахуванням того, що це універсальний параметр. Ну і, відповідно, повертаємось до теми з нашим станом мозку зараз. І цікаво, що влітку минулого року я написала величезний лонгрід на Фейсбуці про зниження когнітивних здібностей під час повномасштабного вторгнення. І тоді люди розділились в коментарях на два табори. Одні писали: «Вау, клас, дякую, що ви це написали». Ну, там все складно, спойлер. А другі люди писали, що я нічого такого не відчуваю, мені норм, в мене не знизились когнітивні здібності за, за ці місяці. А потім десь вже взимку на початку двадцять третього року я знов підняла цю тему і задумала, що от по своїх особисто відчуттях в мене стали покращуватись, ну не те, що покращуватись, але хоча б повертатись до вихідного рівня мої здібності і когнітивні ознаки. І я про це говорила. І прийшли одразу в коменти люди, які написали, що так, у них теж, ті, у кого було погано влітку, але ті, кому було типу ок влітку, прийшли вже з своєю скаргою. Вони написали, що а тепер вони вигоріли. Тепер в них відчувається вже така втома на рівні саме мозкової діяльності, що вони повільніше обробляють інформацію, гірша пам'ять, здатність сфокусуватись і так далі. Тому навіть на цьому прикладі ми бачимо, наскільки індивідуальні відмінності є навіть у реакції на негативний чинник. Тобто негативний чинник у всіх плюс-мінус один, Але реакція на нього дуже-дуже різна. І е, пам'ятаєте період е, постковідних проблем, коли говорили про те, що постковідний синдром також дуже сильно знижує нам когнітивні здібності. І теж тоді були дуже різні відгуки, що в когось це зниження відбулося в одних відтінках, в когось в інших, в когось не відбулося, в когось настільки сильно відбулося, що люди мусили змінювати місце роботи. І такі випадки відомі. Тому тут треба дуже-дуже ретельно ставитись до самопізнання. Знов-таки я в кожному відео маякую про самопізнання і про те, щоб зрозуміти, які вихідні дані у вас були, і чи стало вам гірше, чи стало вам краще, чи у вас нічого не змінилось за оцими особисто вашими параметрами. Тому що не можна себе порівнювати ні з Черчиллем, ні з Моцартом, ні з Ейнштейном. Просто порівнюйте себе із собою і намагайтесь в цьому орієнтуватись. І напишіть мені, будь ласка, в коментах, чи цікаво б вам було, щоб я підняла тему, якою я дуже давно, дуже сильно цікавилася, потім трошечки від неї відійшла. Це тему ноотропів і речовин, які якось можуть впливати на мозок. Я одразу заспойлерю і скажу, що е, немає такого препарату, який би ви з'їли, і все у вас стало в житті краще, і всі ці когнітивні здібності покращились. І питань до ноотропів більше, ніж відповідей, тому що це теж е, така категорія ліків, яка більш е, цікавить в попсовому варіанті умовно здорових людей, але при цьому вона потрібна для тих людей, у яких дійсно, наприклад, внаслідок нейродегенеративних захворювань або черепно-мозкових травм, або ще якихось проблем, в них дійсно знизились когнітивні здібності і їм треба їх повертати. Але це не просто примха, я хочу бути найкращим студентом в своїй групі або зробити роботу раніше всіх, а це прям потреба людині повернути її до нормального життя. І от ці дві задачі, просто реалізувати комусь їхні амбіції, бажання бути найрозумнішим, а комусь повернутись до життя, це те, що має вирішуватись трохи різними інструментами. А в зв'язку з тим, що про лікування є дослідження, є роботи, а про це самопокращення в основному є тільки відгуки на реддітах і інших майданчиках, де люди просто пишуть: от я там спробував те, мені було класно, а від цього мені було погано, і хтось це повторює, а толку в науковому сенсі від цього дуже мало. Тому що, знов-таки, ті, хто пишуть ці треди на Reddit і так далі, вони не враховують оцих трьох факторів, що генетичні їхні конкретні передумови, епігенетичні, І набуті, тобто вони не думають про те, що те, що з ними не спрацювало, може реально спрацювати з іншими і навпаки. Тому що, знов-таки, в короткий тізер є там модафініл, наприклад, досить популярний препарат, але є поліморфізми, тобто генетичні варіанти, які показують, що на тих людей, в яких вони є, цей препарат не буде діяти так, як цього б хотілося. І так є з дуже багатьма іншими препаратами. І тому ось такі загальні, типу, воно дуже часто може тому що в конкретної людини будуть якісь свої особливості. І більше того, трошки лякалочок, в когось може бути така генетична особливість або така якась набута уже риса в мозку, яка зробить там вплив якоїсь із речовин прям небезпечною. Це може призвести до якихось проблем зі здоров'ям. Тому самолікування шкодить вашому здоров'ю, нічого собі не призначайте. Але якщо вам цікаво послухати про історію виникнення, дослідження і всякі цікаві приколи про різні е, типу ноотропні препарати, скажімо так, акуратно, то маякніть у коментах, і я про це зроблю окрему серію, матеріалів у мене багато. А сьогодні кажу вам до побачення, підписуйтесь на Наукпопіл, любіть свій мозок, свої когнітивні здібності і розвивайте їх тими способами, які дійсно працюють, тобто навчанням, фізичною роботою, фізичною активністю, та давайте своєму мозку добре спати попри всі негаразди. Ну, а в ті ночі, в які не вдається добре спати з відомих причин, можна просто дати собі змогу якось спокійно просидіти в період небезпеки і перечекати, щоб все було добре. Бажано в укритті.